О, дивись, знов летить сюди. О, о.
Це десь на Зміївці хтось поселився, не?
Це палиця літає, може.
Палець.
А.
Це той DeWalt Ігоря.
А де вольт?
Чуть Галя привезла.
Батарейка.
Маленький.
Цепа.
Дивися, о, що, о, бачиш, так низько літає.
Ну, заводи мотора.
Чекай, чекай, Олена, чекай.
Слабо натяг.
Сейчас как поеду.
Давай.
Ну, поїхала. Газу. А що ти дав обороти?
Ноги не підставляй.
Що?
Нащо ти так зробив?
Чуй, там вона рве, бра, як Мерседес.
Це перша скорость,
Я ж...
Наша вміє Помаленько жми, доця, і повертай.
вона 40 кілометрів.
То ти дав ту 16, да?
Розвертай.
Ні, це перша скорость.
Ну нащо ти таке зробив? А то вона,
Я другу не
Помалу.
дивись, як
ставив.
Треба як рву.
вона гарно розвертається вже. Зараз буде світ сторону,
На дрельки. Диви, а ну дай на газу більше.
Ні-ні.
Крути руля, дивись, куди їдеш.
Дай більше газу.
Дай більше газу. Ну давай, маленька, поїхала. Тут село взагалі, мабуть, на диби встало.
Ну, ще недалеко доїхав.
Чуй, ти на YouTube вистав.
Просто тяжко.
Чуй, ти...
Колеса тако стають.
А знаєш що?
Як повертає, бачиш, як шумає.
Я це я повертаю. Я Ігор поставив, в Канаді поставив на YouTube. Що з того, точно, і буде вся Канада бачити.
Ну.
Може, якийсь заінтересується, скаже, продай машину.
Продай машину за штуку баксів.
Да?
А ти штуку недорого. Ні, ексклюзивний варіант з 80 якогось там 7 року.
А, поїхала дитина.
По-любому хтось захоче.
А ну зараз заїде.
Машина з України продається, штука баксів. Поставимо на конвеєр, знаєш, скільки піде.
Пікай! Бачиш, включатка?
Типу збавляє обороти.
Ну, не стає як вкопаний. Шурик же стає.